Дитячий садок і поліклініка в Попасній на Луганщині, звідки родом Єфремов, розбиті зараз вщент. По місту цілять з градів та гаубиць, стріляють з боку Первомайська. Це містечко контролюють терористи. Дісталось також селищу Золоте. Але чи не вперше за останній час тихо було в тих гарячих точках, по яких раніше терористи гатили щодня. Це Трьохізбенка, Станиця Луганська, Щастя і Кримське. Про ситуацію точніше розпитаємо у Євгенія Агаркова. Женю, вечір добрий. Де сьогодні вдалося побувати? Тобі слово.
Вечір добрий, Лідо. Ну, почну з найсвіжіших і не дуже приємних новин. Чернухіно, селище, яке знаходиться під Дебальцевим, відійшло сепаратистам. Цю інформацію перед самим ефіром нам особисто підтвердив голова Луганщини Геннадій Москаль. Про перехід Чернухіно стало відомо вже після того, як на сайті Новоросії з'явилася інформація, що пана Лацика, сільського голову населеного пункту, перепризначено щось типу народним головою селища. Тобто, за словами Москаля, він перейшов на бік ЛНР. Я нагадаю, що восени це селище з населенням близько 6 тисяч чоловік через Верховну Раду приєднали до Луганщини. Перехід Чернухіно під ЛНР Геннадій Москаль сприймає як таку особисту поразку. Пряма мова.
Ми покрили всі борги, там було десь 6 місяців заборгованість по пенсіям. Перекрили. В один день було щось завезено 50 мільйонів туди гривень, значить, для погашення заборгованості всім пенсіонерам. Ну, оце, будемо казати, я сприймаю як особисту трагедію.
Що стосується обстрілів на Луганщині, найбільше вже котрий день тиша порушується у містечку Попасне. Там здійснили артилерійський наліт, обстріли лунали і у бік населеного пункту Золоте. Ми сьогодні там побували. Є інформація, що з людей ніхто не постраждав, руйнувань також немає. Натомість є зруйновані будинки, на щастя, без жертв у селищі Новотошківка. Цього разу село замість градів обстріляли зі ствольної артилерії. Пряма мова.
Там ідуть обстріли, руйнується інфраструктура, б'ють по мирних кварталах, сіють паніку серед мирного населення, створюють напругу на Донбасі. Це робиться для того, щоб спровокувати Збройні сили України, нанести удар у відповідь і тим самим порушити мирні домовленості у Мінську.
У станиці Луганській, Щастя, а також інших подібних містечках, які там знаходяться, вже кілька днів спостерігається тривожна затишшя. Чому тривожна, кажуть бійці? Тому що вони не знають, чого очікувати від противника після того, як він розправився з Дебальцевим. Це все на сьогодні, Ліда.
Женя, дякую тобі. Це був наш Євгеній Агарков з новинами з Луганщини.